Їсти подано. Така виставка живопису місцевого художника Романа Бончука експонується у Івано-Франківську. На оглядини він виставив понад 20 різнопланових полотен. Це своєрідна художня збірна. Тут присутні роботи як на сакральну тематику, так і абстракція. Картини для експозиції особисто відбирав арт-менеджер культурно-мистецького центру Євгеній Філатов. Каже, у місцевих інтелектуальних колах дедалі частіше можна почути твердження «мистецтво покидає Івано-Франківськ». А Роман Бончук нерідко піддається критиці, оскільки занадто часто пише картини.
Мало у Івано-Франківську таких художників, їх можна на пальцях перелічити, які постійно працюють над собою в різних сферах. І, на жаль, через таку активність Бончука є люди, які користаються з його популярності для того, щоб або собі зробити певний імідж, або зробити певний імідж його, певний поганий імідж його мистецтву.
На переконання експертів, Роман Бончук постійно експериментує з живописом. Він надає перевагу і масштабним полотнам, і невеликим сюжетним композиціям. Відтак не обмежується жодним художнім напрямом.
То він пише кримські пейзажі, використовуючи туш і акварель, то він пише, використовуючи олійні фарби, дуже цікаві речі, то він використовує пластик у своїх роботах, щоб створити об'єм. Завжди у нього переважає любов до кольору.
Самого автора така збірна виставка його картин не бентежить. Навпаки, завжди радий репрезентувати власну творчість і послухати враження глядацької аудиторії.
Я вважаю, що в нас чудовий такий невизначений час, такої, ну, глобальної такої, можна сказати, динамічного глобального розвитку. Це нормальне явище, що людина йде в опозицію до усіх таких, можна сказати, сталих, там, традиційних, класичних, там, пошукових моментів. Вона просто робить те, що їй подобається. Так назвати арт-диверсант, можна сказати. Така диверсія своя особиста.
Одним із перших відвідав експозицію відомий прикарпатський спортсмен Роман Вірастюк. Приятелює з Бончуком вже тривалий час і є палким шанувальником його творчості. Зізнається, деякі картини має у власній домашній колекції.
Ми любимо от його роботи. Ми з малим крутимо ті роботи, догори перевертаємо збоку, дивимося, там різні образи можна понаходити. І кажу, все залежить від психологічного якогось настрою, морального. Можна і, розумієш, просто на білому полотні собі знайти образ, якийсь десь тінь впала не так. А можна і в картині Рембрандта ніфіга не бачити. І я думаю, що від бездіяльності і від того, що якісь люди мають таку смішну якусь завість, замість того, щоб щось робити, от пишуть всяку ерунду.
Виставка Романа Бончука «Їсти подано» буде поповнюватися новими експонатами. Організатори обіцяють додати до експозиції ще понад 20 полотен, аби сповна охопити усе творче різноманіття художника. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.